Добрий день, хочу дати вам фідбек про скрамблер. Этот. Якраз у мене тут знайомі на гусі був, один KTM Adventure, третій Мультистрада Ducati, там ще мужик був на Харлеї і ще один гусь. Але він витримав. <laughs> Витримав, доїхав, але не повністю витримав. Коротше, дуга відпала. Це я рюкзаком зачепив, він відпав. Оця штука почала фігачить. І знак номерний відпав. Ну, відпав, я його взяв. В рюкзак собі поклав. А так, досвід прикольний. Ну, наступний раз я не поїду в такий, бо я на ньому проїхав, виходить десь 1500-1600 кілометрів. Я їхав Київ, Рівне, потім під Львовом два місця якісь, Львів, потім Ужоцький перевал, це до, ну, коротше, 3 кілометри до, чи кілометр до Польщі. Потім Тустань, Дрогобич і доїхав до Тернополя. Далі я на ньому не поїду, його відправлю, ну, в грузовик, ну, вантажівку докину, мені його довезуть. А сам поїду на потязі через 5 годин. Тому такий сей китаєць. Ну, на перший раз прикольно. Витримав, ну, можна сказати, <laughs> розлітався по дорозі, але нормально.